Все, трошки прикрила. Тепер у мене крісло так стоїть. Тут стульчик, тут так, так, так. А там, типу, просто прикрита. Ну, вже більш-менш нормально. Ну, в смысле, що не торчить вже мішки. Звісно, тут все заставлено, але воно якось підходить, на мій погляд, на даний момент. Просто накрила шторами. Ну, і крісло-качалка буде тут. В ній дуже класно качатись. Ой, шкода було викидати. Спочатку продавала, потім віддавала, а тепер думаю, та самій потрібно. Ну, ніхто не забрав, нічого, думаю, і так пойдет. В смысле, що і для мене буде добре теж. Ось сидиш, качаєшся, красота. Короче, більш-менш. Просто така незвичайна обстановка для салона. Ну, це моя індивідуальна. Ясно, що тут все перероблю. Ну, поки що так буде. Зато прикрила ці мішки страшні, бо вони чорні, дуже некрасиво. І тепер так гармонічно, типа, попилососила. І тепер підлога чиста, можна навіть така якісь сліди залишились від швабри. Навірно, від того средства, що я мила їм. Треба би ще раз помити просто водою, щоб не було таких пісьох. Все, протерла ще тут підлогу, бо якісь странні такі полоси. Ну, коротше, якось так поки що. Поприкривала, і воно так поки що буде лежати, поки я не організую шкаф. Квітку треба срочно пересадити, бо вона вже бідна. Немає землі там. Корнями все з'їла. О!